Вітаю, друзі! І сьогодні ми завершуємо наш цикл розповідей про Forbidden Lands. Він виявився доволі довгим, мабуть, ви вже втомилися від нього, але потерпіть, будь ласка, ще трошечки, тільки сьогодні, і на цьому буде завершення. І сьогодні ми розберемо останні дві теми, і це будуть подорожі та фортеці. Forbidden Lands створювалась як гекскрол гра, в якій переміщення по мапі відбувається поступово і сприяє створенню такого рандомного контенту, такого як зустрічі, події різні, успіхи та невдачі наших героїв-авантюристів у дорозі і так далі. І тому існують правила переміщення по цій самій карті. Коли ви купляєте Forbidden Lands, принаймні базову книгу або коровий сет, то в ньому йде мапа регіону Ravenland, або як його називають Forbidden Lands. Ця мапа поділена на гекси по десять кілометрів кожний у відповідному масштабі. Коли герої виходять за межі якоїсь локації, де відбуваються ті чи інші події, вони починають переміщення по цій самій мапі Forbidden Lands. І тут вступають в силу певні правила. Один день пригоди або один день переміщення по цій карті, він ділиться на четверті. Їх чотири. Це ранок, обід, вечір і ніч. Тобто кожна оця невеличка, невеличкий проміжок часу, він десь по шість годин. Кожну чверть ми вирішуємо, або майстер вирішує разом з групою, що робить група. І тут декілька варіантів. Це може бути а, переміщення по мапі, збирання припасів, встановлення табору, відпочинок або сон. Переміщення по мапі, воно а, теж поділяється на певну кількість дій, яку повинні робити деякі люди із групи. Таким чином, хтось має вести групу, і є спеціальна така дія Lead the Way. Тобто ви обираєте між, поміж собою одного, хто е, більш досвідчений, скажімо, у пригодах, ви його номінуєте, і ця людина умовно веде вашу групу. Далі хтось повинен робити так званий keep the watch. Тобто хтось дивиться навкруги, коли йде, і дивиться, щоб не було ніяких несподіванок, рандомних енкаунтерів від майстра.
Ну, а інша група, інші е, авантюристи, вони просто йдуть в цій групі. Тобто у вас є умовно лідер, замикаючий і ті, хто йдуть посередині. Це все переміщення по мапі. Коли ви не переміщуєтесь активно, ви можете збирати припаси. І тут три різновиди є. Це полювання, це е, можна рибалити і можна фуражити, да, збирати якісь корисні ягоди, гриби, горіхи і так далі. Тобто, знову ж таки, цим можуть займатися всі. І для цього ви зупиняєтесь в певній локації, умовно кажучи, і проводите одну чверть дня за правилами для того, щоб щось збирати. Якщо у вас буде успіх, ви збираєте певну кількість їжі, яку ви повинні приготувати, і можете її вживати. Також можна встановлювати табір. Це зазвичай ви робите а, у вечірній період перед сном. Це займає, знову ж таки, всю четверть дня, і ви, умовно, розповідаєте про те, як ви встановлюєте цей табір і так далі, тому подібне. Ну і знову ж таки, відпочинок і сон – це теж дві речі, які ви можете використовувати і, в принципі, повинні робити вночі. Звичайно, можете обрати якийсь інший день, але зазвичай, якщо все нормально, то спокійно вночі ви відпочиваєте і зранку вже е, повні сил продовжуєте свою подорож по мапі. Кожна із цих дій, вона потребує перевірки на той чи інший скіл, наприклад, виживання або скаутінг. Успіх гарантує вам, що ви зробили те, що хотіли. Провал – ви зустрічаєте певну проблему. Зазвичай це означає, що майстер робить певну перевірку по таблиці рандомних значень і розказує вам про результат. Наприклад, для Lead the Way, для того, хто веде групу, якщо він не прокине, да, або зробить погану перевірку свого відповідного скіла, то він може по таблиці, наприклад, загубитись, і, і в такому випадку вся група вона не може зробити ніякого прогресу у відповідному гексі на мапі. Або можна щось собі ушкодити, ногу, наприклад, і отримати відповідну, ну, відповідні пенальті для конкретного вашого персонажа. Можна натрапити на туман, можна натрапити на якогось дикого звіра і так далі, і так далі. Тобто таблиця вона вичерпна, але, звісно, ви можете придумувати і свої якісь проблеми. Таким чином, ми рухаємося від гексу до гексу, з однієї частини дня до іншої.
Коли не зупинимось вже в якійсь певній локації для дослідження цієї локації. Тобто йшла, йшла ваша група по мапі і натрапила, наприклад, на якийсь умовний данж. Ви можете всі зупинитись і ви спускаєтесь в цей данж, і вже тут починається більш така традиційна наша гра. В принципі, по переміщенню по мапі це доволі, доволі прості правила і вичерпні. Якщо немає питань, можемо перейти до останнього розділу, це фортеці.
А що, що, що відбувається вночі?
Вночі зазвичай всі сплять, або майстер може підкинути вам деяких проблем, наприклад, зробити якийсь енкаунтер. Що у нас і, до речі, відбулося на нашій минулій грі у Forbidden Lands. Там наша група, вона подорожувала з пригодами по, по мапі, губилася. Що вона ще робила? <laughs> Розтягувала собі лодижку, займалася фуражництвом і всякими іншими речами, будувала собі табір, але вночі прийшли певні істоти і зруйнували всім сон, настрій, ну і в кінці кінців цей самий табір. І от що буде з нашими героями далі, ми узнаємо вже наступного разу на нашій наступній грі. Так що, насправді, вночі теж може відбуватися багато чого, все залежить від групи, від майстра, ну і від ваших забаганок.
А, слухай, а можеш, давай, напевно, трошечки детальніше, може, зупинимося над тим, з якими небезпеками можуть гравці стикнутися в пригодах, ну, в, в час подорожі.
Насправді, під час подорожі...
Треба, треба ж підготуватися на майбутнє.
Угу. <laughs> Звичайно. Насправді, під час подорожі, знову ж таки, Forbidden Lands так побудована, що оця людина, що вас веде, робить lead the way, вона повинна робити перевірку на відповідний скіл кожен раз, коли вона потрапляє в новий гекс. Ця перевірка може закінчитися якимось рандомним енкаунтером. Також, по правилам, в певні проміжки часу, там залежить багато від майстра, майстер теж робить перевірку і може підкидувати гравцям проблеми на рівному місці. Тобто, якщо хтось колись грав у Fallout, перший або другий, там переміщення по мапі займало дуже багато часу. І постійно, коли ви переміщувались по цій мапі, ви натрапляли на якісь рандомні штуки, типу вас зустріли рейдери, ви зустріли якогось рад-скорпіона чи ще якусь фігню. Цього от вдосталь Forbidden Lands, і якщо прям приймати ці правила, як написано, то ви можете просто з гекса в гекс не виходити з енкаунтерів.
Особисто мені це не подобається, я не дуже люблю підкидувати взагалі якісь рандомні штуки гравцям, от прям зовсім рандомні. Я зазвичай готую певну кількість якихось логічних енкаунтерів або логічних зустрічей. Це не обов'язково має бути щось бойове, це може бути щось, я не знаю, соціальне, якесь щось інше, просто якесь явище природне чи щось таке, що може зацікавити гравців. І я просто намагаюсь готувати на сесію декілька варіантів таких, і якщо я бачу, що гравцям, ну, не те, що нудно, а вони дуже легко справляються з усім, і їм <laughs> дуже весело, тому я підкидаю щось, що стан, що зробить їх життя ще веселішим. І зазвичай всім це подобається. От. Так що, а якщо ти хочеш прямо, щоб я тобі зачитав, що може статись, це мені потрібно трошечки знайти.
Ні, ну, мож, можна, в принципі, як, знаєш, для прикладу для наших слухачів навести, ну, прочитати щось, в принципі, я думаю, що буде непогано.
От, наприклад, мені подобаються, до речі, рандомні штуки, які можуть з вами статися, коли ви, наприклад, збираєте їжу. Їжу, воду або от полюєте. А, насправді ці таблички там невеликі. Коли ви робите перевірку на полювання, ви можете схибити, і що з вами може статись. Наприклад, ви втратили а, спорядження. Тобто ви можете, умовно, якщо пішли з луком полювати, ви можете просто зламати лук. Або якщо у вас є пастка, ви цю пастку ставите, теж вона може не спрацювати, просто зламатись. Ви можете порвати, порвати собі одяг, ви можете натрапити на якогось, е, на якесь дике, ну, створіння, яке просто буде за вами бігати постійно е, і е, мститися. Наприклад, якийсь цей медоїд, хані беджер. Десь пішли в кущі, наступили на медоїда, і тепер ця тварюка буде вас постійно переслідувати і робити вам всякі пакощі. От. Або ви можете самі потрапити в чиюсь пастку.
Питання. Питання.
Кажи.
Наскільки, ну, тобто це все звучить прикольно, але ми ж розуміємо, що кількість енкаунтерів, вона може бути різною. Наскільки сильно Forbidden Lands заморачуються а, на, на рахунок рандомних енкаунтерів, наскільки вони часті?
Е, мені потрібно, чесно, Віталік, потрібно подивитись в книгу, щоб дізнатись, як саме вони рекомендують це. Я просто не пам'ятаю ці, ці цифри, там, чи один раз в день. Наскільки я пам'ятаю, щось, умовно кажучи, в один ігровий день повинен бути енкаунтер. Але, як я вже сказав, я не дуже це полюбляю, тому що, ну, гра дуже швидко може стати нудною. Тобто ви вийшли з одного дня, перейшли в інший, знову енкаунтер. Знову перейшли, знову якісь рандомні гобліни. Потім ще кудись пішли, знову якісь там за вами чуваки йдуть. Ну, типу, Не знаю, комусь може це і цікаво, особисто мені, і наскільки я знаю своїх гравців, то моїм гравцям це теж не дуже цікаво, їм радше цікаво щось, що може прив'язати їх додатково до якогось сюжетної гілки або відкрити їм якусь нову сюжетну гілку. До речі, жарт про гілку. Володя, розкажеш?
Ні, то, то твоя фішка. Про гілку.
Ну, у нас друїд на, на грі е, вдарив монстра, який напав на, лай, на, на табір, і з першого ж удару зламав собі посох просто навпіл. Ну, типу, є така, така механіка, ти можеш зламати собі зброю, можеш зламати собі взагалі предмет спорядження. <laughs> Ну, він просто в першому ж бою ламає собі посох. Ну, і згадалась, згадався оцей мем, якщо ви бачили, такий середньовічний лев і якийсь монах такий, і він йому гілку дає, <laughs> оце твоя зброя, це ж гілка. І от оце у нас повелося.
Рахунок енка-, рандомних енкаунтерів дозволю собі вставити, що у мене в постійному кампейні теж є механіка рандомних енкаунтерів, і а, якось в певний період група подорожувала, їм вони не випадали. І на моменті, коли їм випав рандомний енкаунтер, вони там кричали від радості. Це було там на раз на вісім чи що сесій, вони такі: рандомний енкаунтер, та! Тому це може бути прикольно.
І може? Ну, от насправді, я зараз дивлюсь книгу майстра, тут цілий розділ є по енкаунтерам, і там така <laughs> доволі складна табличка, якщо відкриєте сторінку сто сорок сім, в кого є ця книга, книга майстра, зелена така, там прям просто якась математична таблиця, умовно з цифрами, просто з цифрами тупо, <laughs> які розподілені на певні ну, регіони і типи, типи терейну. Там ліс, темний ліс, я не знаю, гаї, гори, озеро і так далі. І там просто стоїть цифра. І ви оцю цифру, типу, кидаєте де шістдесят шість, дивитесь, на якому ви терені, і там бачите цифру, таке як, як лото майже. І ви просто відкриваєте цю табличку і тупо бачите там, наприклад, цифра тридцять п'ять, там сплячий троль. Ви знаходите сплячого троля, і там іде опис того, що це за троль, невеличка навіть така підсказочка для майстра, типу прям можна з книги зачитати, така, як, господи, літературна така вставочка, яку ви можете прочитати. І далі, що там роб, що робить цей троль, взагалі, що буде, якщо герої на нього натраплять. Е, якийсь мрець, який просто шастає десь, наприклад, є криси, є, я не знаю, минота, цей мінотавр, який е, оплакує іншого загиблого мінотавра. А поруч стоять солдати, які вбили першого мінотавра, і, коротше, якась діч просто.
І там розгортається ціла драма.
<laughs> Да, тупо драма.
Чи, чи, чи мелодрама.
Да. Або ви натрапляєте на якусь похоронну процесію, або знаходите щеня, або, ну, коротше, тупо, або свадьба, <laughs> весілля.
А,
Коротше,
ну, слухай, я завжди топлю за рандомні таблиці, це дуже класно для натхнення, але не треба себе їми, ними обмежувати, тобто все одно а, майстру варто враховувати контекст, в якому, в якому знаходяться гравці, і насправді, ну, я би, наприклад, балансував би все ж таки рандом. А, я, знаєш, за такий е, середній путь.
да, збалансований за третій путь, як в Америці. <laughs> Збалансований такий рандом.
Е, тобто, щоб е, було місце і рандому, але тим не менш, типу, фіксити це, якщо, ну, реально, там, кожен день encounter е, для гравців Forbidden Lands, це може бути дещо напряжно. Або, знаєш, ну, принаймні, якщо це буде постійно бойові енкаунтери, це буде складно. Ну і, блін, і кайф якось е- дуже швидко може втратитись.
Смертельно.
Але якщо це буде варіативний енкаунтери, там, соціальний, просто там дружня зустріч, наприклад, е- то, в принципі, цього, з цього може вийти дуже-дуже дуже цікава історія.
Да, і я би рекомендував просто людям, хто буде водити, ознайомитись з цією таблич, табличкою енкаунтерів і просто подивитись, що є, і не обов'язково прям її використовувати, але ви просто можете отримати натхнення від того, що ви прочитаєте, і підкинути це гравцям.
Подивитись, почитати і викинути її.
Чого? Чого ж так?
А чо ні?
Та ну, блін. Ні, Віталік, треба, от читаєш, треба використовувати те, що ти читаєш. Бо нахіба його читати взагалі тоді? От. Але насправді, якщо ви прям хочете упоротись в рандом, тут просто є... Насправді, книга майстра — це більша частина, мабуть, цієї книги, це просто тупо рандомні таблиці. Таблиця створення селища, рандомна взагалі повністю. Накидуєте купу всього, і от вам готове селище з купою навіть того, як називається ваша корчма.
Е, так само данжен створюється, так само створюється замок, так само ен пі ес. Ну, коротше, все, що завгодно, можете рандомно накидати. І насправді в цій книзі так і пишуть, що якщо ви прям взагалі лінива срака, ви можете просто нічого не робити, відкрити книгу, накидати швидко рандом, і цей рандом одразу грати. І я знаю, що є люди, особливо на Заході, є така популярна річ, вони ну, просто збираються, нічого не готують і використовують ці таблиці, щоб просто весело провести один вечір. Ну,
Але про це у нас абсолютно інший випуск, і називається він «Погані майстри».
<laughs> ой, ну, не завжди погані ті, хто роблять рандом, але да, Віталік, є таке. Коротше, це все, що стосується подорожей по Forbidden Lands. І коли ви вже втомились від подорожей, коли ви вже наподорожувались, нахапали, я не знаю чого, харчів,
Хабари. Хабаря.
хабарів, да, <laughs> золота
Ні, <laughs> блін.
і всякої такої хріні, пора подумати про фортеці. А, значить, авантюристи у Forbidden Lands, вони теж повинні десь відпочивати і готуватись до наступних пригод. І якщо вас не прихистить якесь селище або містечко, то де вам можуть дати їжу, дах над головою і так далі, то треба думати про те, щоб знайти своє місце. І це може бути або якийсь данж, або саме фортеця. Ну, руїни фортеці чи щось на кшталт. Головне, щоб це місце давало вам безпеку. Зазвичай ви такі штуки помічаєте, коли подорожуєте, знову ж таки, по мапі. Там є мовні позначки, або майстер просто вам може сказати, що ну, в цій локації ви натрапили на старі руїни. А, і ви зазвичай зачищаєте це місце від монстрів і потім підлаштовуєте це місце під себе. Умовний прапор втикаєте в землю і кажете, тепер це наше. І зазвичай один раз робиться перевірка на такий скіл крафт, і від успіху залежить, чи все в порядку з цим місцем, або тут є якась перманентна проблема. Наприклад, тут постійно живуть криси, або постійно протікає дах, або ще якась халепа, і ця халепа, вона не фікситься. Типу, як ви, як би ви не старались, як би ви не намагались зробити, ну от живуть тут криси постійно, от десь вони з'являються. І от не можете ви їх вигнати з ваших підвалів, і вони постійно псують ваші там умовні припаси.
От. А, але якщо все окей і вам це подобається, то ви залишаєтесь в цій фортеці і м- всім говорите, що вона умовно тепер ваша. Фортеця, вона має свій чарник, в якому ви будете вести прогрес її розбудови і розвитку, тому що фортеці можна розвивати і потрібно розвивати. Які ж ефекти взагалі дає фортеця? В фортеці ви можете спокійно спати і відпочивати в ній без ризику, що вас вночі хтось потребує, потурбує, а і щось таке дивне станеться. І коли ви повертаєтесь в фортецю і проводите там один повний день, то ви отримаєте автоматично один willpower. Тобто, провевши у фортеці певну кількість днів, ви можете відновити собі willpower, і це дуже зручно для чародіїв, магів і всіх інших чуваків, про яких ми розповідали минулого разу. А щодо розбудови фортеці. Фортецю поступово можна снабжати різними ніштяками і будувати там всякі функції, п'яти знаряддя і добудовувати різні умовні фічі, там башти якісь, підвали, відкрити власну таверну, не знаю, зробити площу, на якій ви будете страчувати всяких різних дивних істот і так далі і тому подібне. Для цього ви можете або самі будувати ці е, додаткові моменти для фортеці, або ви можете пошукати десь де-інде е, так званого майстра-будівника. І цей майстер-будівник, він за певні кошти, зазвичай вони коштують дорого, ви будете снабжати його баблом, а він вам буде за це будувати. Е, тобто в нього будівництво буде проходити автоматично. А у вас ви будете робити перевірки на будівництво, і якщо вони провалені, то вам потрібно буде чекати певний час і ну, повишати свій скіл, оцей крафт на будівництво. Тобто заробити грошей і найняти будівника завжди буде трошечки, можливо, легше, ніж будувати самому. Ем, ви можете побудувати кузню, поля з врожаєм, тюрму, ринок, безліч чого ще. По суті, ви навіть можете організувати свій там власний бізнес, який буде приносити вам певний статок. Тому фортеця – це ще таки, ну, невеличкий екскурс в економічну стратегію. Якщо вам це цікаво, ви можете заморочитись і грати в це.
Ну і фортецю потрібно охороняти, насправді. Тому що коли ви її покидаєте, особливо коли ви її покидаєте, щоб відправитись в якісь чергові пригоди, то потрібно, щоб у вас в фортеці були свої найманці, які будуть цю фортецю охороняти, поки вас немає. І цим найманцям треба платити. І зазвичай ви платите їм наперед. Тобто ви знаєте, що ви проведете за межами фортеці десь два тижні. І ви за ці два тижні наперед заплатили цим найманцям. Якщо ви провели за межами фортеці три тижні замість два, то ви можете прийти назад і здивовано, як це, знайти те, що немає найманців, фортеця ніким взагалі не охороняється, і взагалі у вас щось пропало, окрім найманців. А, так що потрібно теж рахувати свій баланс грошей. От, ну і на фортецю може статися напад цілої армії, або якоїсь орди, або ще когось. І тоді існують додаткові правила, як вести бій і взагалі як вести таку осаду фортеці, як в ній охороняти, ну, оборонятись і захищати себе і своє майно. Тобто там є такий, ну, невеличкий розділ з правилами по цим речам. Він не складний і, в принципі, доволі цікавий, якщо вам, ну, хочеться в таке пограти.
А напад на фортецю відбувається виключно, коли гравці в ній знаходяться?
От. Ні, він, він може відбутись, знову ж таки, за бажанням майстра. Ви можете піти з фортеці, майстер може зробити якусь, не знаю, хитрість і сказати, що от на п'ятий день вашої подорожі вас догнав е, якийсь хлопчик з листом е, на коні і каже, що «О Боже, повертайтесь, ваша фортеця зараз під осадою, там якісь умовні орки прийшли». І вам потрібно буде повертатись, пробиватись через осаду до своєї фортеці і, наприклад, командувати військами в ній для того, щоб її охороняти. Або ви просто живете в своїй фортеці і тут раптом бачите, що на горизонті зібралася якась армія е, людей, які вам дуже сильно заздрять, і вони прийшли позбавити вас ваших скарбів. І тому ви повинні будете розраховувати на свої сили, на сили якихось ваших союзників, ну і, умовно кажучи, на удачу. От такі справи з Forbidden Lands. До фортець ми ще не дограли, звичайно, але коли дограємо, я думаю, що це буде цікаво. Що ж, на цьому в мене, друзі, все стосовно Forbidden Lands. Я сподіваюся, вам було цікаво, можливо, корисно навіть тим, хто хоче в це пограти і поводити. Тому, будь ласка, пишіть свої коментарі, пишіть, що ви думаєте про цей такий невеличкий на декілька епізодів розділ про Forbidden Lands, і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!